Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ліна Костенко.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, натямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто і незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
19 березня 2023 року Ліна Василівна Костенко відзначає свій 93-й день народження. Геніальна українська письменниця, лауреатка Шевченківської премії, професор Києво-Могилянської академії та доктор Львівського та Чернівецького університетів.
Це жінка – герой, котра принципово відмовилась від премії «Золотий письменник України» та звання Героя України, мотивуючи, що ці нагороди, як політична біжутерія, їй не потрібні, адже у неї головне – ім'я.
Вона переконує, що слова «свобода» і «незалежність» існують в нашій мові не просто так. Сила волі та її незламність вражають.
Її поезія про жінку, про любов, про красу рідної мови та Україну, яка надихає кожного і не перестає звучати.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним.
Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Одні були царі не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони.
Три.
Дехто щастям своїм платив.
Дехто платив сумлінням.
Дехто золотом золотим.
А дехто вельми сумнівним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась.
Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати.
І я її прийняла як закон. І диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась.
Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Вона мріяла літати, працювала педагогом. І тільки розкривши свій талант, вона стала невловимою королевою української поезії. І її слова стали літати по світу, як високовольтні лінії духу.
Ще вчора була я висока, як вежа, здається, ще трохи дістану зеніт. І раптом, як вибух, обвал і пожежа, розтрощений камінь уже не граніт. Руйновище віри, і розпач, і розпач, під попелем смутку похований шлях. Зажурені друзі сахнулися врозтіч, посіяне слово не сходить в полях. На те й по горілці. Будуємо хатку, над хаткою небо, а знов голубе. Найвище уміння почати спочатку. Життя, розуміння, дорогу, себе.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено.
Хай вік прожитий буде, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. От так, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не зрікся, не будь рабом, а смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що ід нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.